Уляна Клементьєва займається малюванням десять років. На виставці дівчина представила свою роботу «Час спливає, життя триває». Над створенням картини працювала три дні. В сюжет вклала філософське значення.
У мене була ідея взяти годинник старинний та намалювати його в воді, щоб відобразити те, що наш час спливає, і тому треба його цінувати кожну хвилину.
Участь у виставці взяли відвідувачі дитячої точки «Спільно ЮНІСЕФ». Там провели конкурс малюнків серед дітей дев'яти-вісімнадцяти років, де обрали вісім найкращих робіт.
У нас дуже багато різних творчих занять для діток, і ми помітили, що дітки дуже люблять малювати. За два роки в нас було вже намальовано просто сотні малюнків, і ми вирішили дати цим малюнкам як вихід в світ, щоб більше людей побачило, скільки в нас дійсно є талановитих діток.
Побачити виставку можна у холі міськради до двадцять другого березня. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».